Тепер будемо робити листочки і беремо стрічку, яку ми проклеїли, вона така штивна після проклейки. Стрічку складаємо у два рази, прикладаємо наш листочок і вирізаємо. Я трохи зміщую, тому що трохи завузенька стрічка. Ось такий листочок у нас вийшов. Я зробила 10 листочків, ще не знаю, скільки буде потрібно для нашої композиції. Зробила 5 зі світло-зеленого і 5 з темно-зеленого. А зараз будемо робити листочок маку, і для цього ми використаємо прийоми з японської техніки. У японській техніці для цього використовуються спеціальні ножі і утюжки, але ми використовуємо звичайний кухонний ніж, такий не дуже гострий, такий як для масла, ідеально підійде, але берете такий, який не шкода, або який надалі будете використовувати тільки для таких цілей, тому що ми будемо його нагрівати, а від нагріву ніж псується. Також у японській техніці використовуються спеціальні килимки з поролоном, але ми візьмемо рушничок або тканинку і складемо її у декілька разів. Тепер беремо ніж і нагріваємо його.
І проводимо гарячі штрихи. Це будуть наші такі прожилки. Це ми робили з зворотньої сторони. А тепер ми перевертаємо наш листочок, проводимо заключну прожилку посерединці. Ось, наш листочок готовий. Доробимо деякі елементи для серединок. З світлої стрічки вирізаємо 3 кола діаметром 2 см.
Ось так має вийти. І з темно-зеленого вирізаємо так само три кола, але діаметром 1,5 см. Ось так. І з прозорої стрічки вирізаємо так само три кола, ні, з прозорої стрічки вирізаємо 4 кола і діаметром 4 см. Ось таке коло має вийти, і тепер ми його формуємо на свічці. Так само формуємо і решту наших елементів. Ось так має вийти.
І найменше коло. Ми нагріваємо і трохи допомагаємо рукою, моделюючи наш елемент, загортаємо його так донизу. Ось так має вийти.